Це історія з мого прийому. Пацієнт, чоловік-пенсіонер, шістдесят років, який проживає в Київській області, звернувся до нас з скаргами на двобічну припухлість зовнішніх слухових ходів, зниження слуху, свербіж, виділення з вух і відчуття мокнутого вуха. З його анамнезу відомо, що він два тижні тому звернувся в сімейну амбулаторію з цими симптомами, на саме на припухлість двох слухових ходів, біль, набряк, відчуття мокнутого вуха, сухість двох слухових ходів. За день до цього купався в місцевій водоймі та довготривало знаходився на городі по господарству. Такими симптомами періодично у нього виникали раніше, проходили після використання протигрибкових препаратів у вигляді мазей вуха. На момент огляду пацієнт самостійно використовував Отіпакс. А на прийомі був поставлений діагноз отомікоз та призначено краплі для вух у вигляді кандибіотику. Плюс були призначені протигрибкові препарати, аналгетики при виражених болях, додаткових рекомендацій до обстежень не надано. Самостійно пацієнт вирішив додати собі лікування камфорним спиртом а, та вирішив регулярну чистку вух за рахунок того, що було відшелушування епідермісу. Перші чотири дня пацієнт відмічав позитивний ефект, зменшився біль та відчуття свербіння в вусі, проте відчуття набряку та виділення з вуха стало наростати. З анамнезу відомо, що пацієнт хворіє на цукровий діабет, має підвищення артеріального тиску та на постійній основі приймає препарати з приводу цукрового діабету. По об'єктивному огляді було зрозуміло, що на момент огляду пацієнт звернувся після двотижневої терапії без позитивної динаміки. Вушна раковина не змінена, проте під час натискування на козелок виникає незначний біль. Пальпація завушної ділянки безболісна. Під час отоскопії визначається різка гіперемія та дифузний набряк зовнішнього слухового ходу, сухі нашарування, що відшелушується, барабанна перетинка не візуалізується за рахунок обтурації слухового ходу, слух за рахунок цього порушений. Пацієнт був направлений на певні дообстеження. До обстеження взято і виявлено. По мазочку з вуха виявлено була синьогнійна паличка в десять сьомій з антибіотикограмою. Був взятий загальний аналіз крові з формулою, де було виконано і в межах нормах отримали результат. Також було виконано тональна аудіометрія для вирішення питання з приводу зниження слуху. Там була кондуктивна приглухуватість, скоріше всього, через гіперемію слухового ходу.
Було призначено пацієнту а, діагноз певний виставлений та лікування. По діагнозу був виставлений гострий двобічний а, дифузний зовнішній отит. А по лікуванню йому було надано рекомендації. Це е, наступне: туалет вуха кожен день на прийом у лікаря під контролем е, наших приборів. Місцева терапія була призначена в краплях для вух полідекса вушна по три краплі три рази на день. Обробляти вушко борним, вушком, водним розчином борного, борної кислоти. Та також були надані рекомендації з приводу виключення потрапляння води уха, використання сторонніх предметів, тобі ж чистку регулярно паличками та використання камфорного спирту. Та були призначені певні препарати з наступною гігієною у вигляді ацерумену для відшелушування епідермальних корок, щоб не утворювалася обтурація слухового ходу. На фоні нашого лікування по об'єктивному огляді ми отримали позитивну динаміку, набряк суттєво зменшився на фоні прийому препарату за рахунок чотирьох днів навіть, відчуття мокнутого вуха зменшилось, слух відновився. Вушна раковина не змінена, під час натискування на козелок незначний біль, більше дискомфорт, але дискомфорт зовнішній, не внутрішній, пальпація вушної ділянки безболісна. Під час отоскопії визначається негіперемований слуховий хід, дифузний набряк зовнішнього слухового відсутній, незначні сухі нашарування, що самостійно відшелушується. А, можна, судячи з цього кейсу, дійти до такого питання та обговорення, чи коректно було поставлено в сімейній амбулаторії діагноз, чому не були надані додаткові дообстеження, які ми частіше всього використовуємо при отиті, і корекція лікування без належного діагнозу.
У вас назва клінічного кейса така досить цікава: цукровий діабет і його взаємовідносини з е, зовнішнім отитом. Іванна Васильівна, от все-таки що каже статистика? Зовнішній отит і цукровий діабет.
Ну, однозначно зв'язок є, ми бачимо це по наших пацієнтах. Більше того, іноді ми навіть діагноз, ну, не ми, а пацієнт доходить до свого діагнозу цукровий діабет через е, проблеми з зовнішнім вухом. Тобто, от, рецидивуючі зовнішні отити наштовхують лікаря на те, щоб скерувати пацієнта на обстеження, і він знає про свій діагноз. І тут, зрозуміло, е, така, ну, так скажем, типовий клінічний випадок, і дуже часто ми таких пацієнтів ще е, повертаємо до е, питання контролю цукру, тому що іноді от саме е, такі е, запальні процеси шкіри зовнішнього слухового проходу вказують нам на недостатню терапію цукрового діабету.
Дякую, Іванна Васильівна. Юрій Володимирович.
Так, я, прослухавши цей клінічний випадок, згадав тих пацієнтів, які я, власне, обстежував, коли проводив науково-дослідну роботу, яка присвячена була саме у дитячому віці цукрового діабету і вплив його на різні лор-органи. От. І, власне, кількість епізодів запалення зовнішнього слухового ходу або навіть і отиту, вона незначним чином вона відрізнялася від загальної популяції дітей без даного ендокринного захворювання. І що досить важливо, що саме корекція і зменшення глікемічного контролю або глікованого гемоглобіну, які пацієнти постійно контролюють, вона, власне, була прямо пропорціональна до тих епізодів загострень або ж такого агресивного і тривалого перебігу даного захворювання. Ну, щодо вибору препарату топічної дії, я тут цілком погоджуюсь, що комбінація поліміксину з неоміцином і з дексаметазоном спрацьовує дійсно потужно і ефективно при місцевому саме застосуванні його, і навіть діти досить швидко піддавалися такому ефективному лікуванню при локальному їх використанню на турунді. Це прискорювало значне одужання, і тут, безперечно, місцева терапія відіграє важливу роль, і ви успішно також нею скористувалися у даного пацієнта.
Дякую, Юрій Володимирович. Ви знаєте, мені з великим задоволенням хочеться прокоментувати от те, що, знаєте, ті дослідження, які були проведені Марією Сергіївною, так, от дивіться, був проведений посів, виявлений псевдомонас аеругіноза, так? От. А фактично ми ж знаємо, що незважаючи на те, що є відчуття зуду, свербіжу у вухах, так, то це зв'язано не з наявністю грибка, ну, скажімо, як в інших локалізаціях нашого тіла, так, а все-таки зв'язано із структурними змінами шкіри. І тому вибір е, препарату був абсолютно обґрунтований, тому що, ну, я вже не буду повторятися чому, так? Але, шановні колеги, от, е, ви знаєте, коли ми пояснюємо пацієнтам із цукровим діабетом, е, чому їм, чому у них вищий ризик е, ось цього отиту, ну, досить часто ми чуємо, що от підвищений рівень цукру проникає в шкіру і на цьому дуже гарному поживному середовищі виростають мікроби.
Ну, все це для пацієнтів може і аргумент, але ми ж все-таки професіонали. І е, я би хотів звернути увагу, що особливістю патогенезу гострого е, зовнішнього отиту є порушення pH шкіри. Вона стає лужною. І е, тут саме дуже правильний вибір, мені дуже сподобався те, що полідекса, вона сама має кисле середовище, але і ще додатково Марія Сергіївна призначила водний розчин борної кислоти. От саме, ну, ми знаємо, що борна кислота антисептик, так, але нас в даному випадку цікавить не скільки його антисептичні властивості, а скільки те, що вона створює лужне середовище, так?
Кисле.
Ой, перепрошую, кисле.
Підкис...
Кисле.
<laughs> Кисле, так. Е, і за кордоном навіть, от я часто буваю за кордоном і відвідую там на конференціях виставки, то за кордоном є багато препаратів, які взагалі для лікування зовнішнього отита немає там препаратів, тільки ті засоби, які створюють кисле середовище. І ось отут ви дуже грамотно і дуже правильно підійшли до лікування цього пацієнта, оскільки саме цукор, підвищений рівень цукру, і є тим фактором, який залужнює шкіру і, відповідно, сприяє колонізації мікроорганізмами і так далі. Ну і, звісно, я також підтримую вашу ідею, що ви дуже правильно замінили у пацієнта, знаєте, необхідність користуватися паличками. Ми розуміємо, що у нього там є е, таке відчуття, не дуже хочеться почесати і так далі. Так? І ви чудово використали е, препарат для профілактики, скажімо, виникнення сірчаних корків. Так? Е, дуже, е, дуже, дуже, дуже правильний і адекватний вибір. Таким чином, в результаті вашої роботи ми бачимо, знаєте, що таке чудове розуміння патогенезу зовнішнього отиту. І тут ви абсолютно досконало призначили лікування, і саме тому ви і отримали клінічний ефект, на відміну від попереднього лікування. Так? Але ви не тільки добилися цього е, гарного результату, а ще й ви стратегічно подумали про майбутнє. І от ацерумен був призначений дуже правильно, оскільки фактично отиту не було у нього вже зовнішнього, так? Але порушене утворення сірки, ну, проблеми з епідермісом, і оцей препарат, він вирішує саме ось ці проблеми. Марія Сергіївна, ми так дуже швидко, як кажуть, це все розказали вам, не, не дали вставити ні одного слова. Можливо, ви ще...
Нічого, тут все зрозуміло і так, в принципі, тому <laughs> додавати нічого не потрібно, на все на ваших навчаннях, тому все цілком логічно і зрозуміло.
Угу. Можливо, у вас є ще запитання якісь, які би ви хотіли нам задати як експертам?
А, я би хотіла запитати на рахунок, все ж таки, коли в нас пацієнти такого віку частіше, частіше всього також приходять з грибковими отитами, що, на вашу думку, по лікуванню в таких випадках е, давати? Тому що не всі реагують на різні препарати, тобто і лікування піддається не так швидко, як би хотілося. Тому хотіла би з вашої думки з грибковими інфекціями, прям з отомікозами, що, на вашу думку, найкращим з препаратів першої лінії починати?
Дуже вам дякую за це запитання. Ну от взяти до прикладу вашого пацієнта, він отримав препарат, який містить антигрибковий засіб, але він не допоміг. Так, тому що от, ну, у інгредієнта клотримазола у нього досить обмежений спектр протигрибкової дії. Це планова ситуація, і тому наші рекомендації, ну принаймні мої, вони би полягали в тому, щоб все-таки постаратись верифікувати грибок і відповідно до цього вже підбирати засіб для лікування, чи місцевий, чи системний, так? Оскільки у нас зараз діє стандарт використання антимікробних і протигрибкових засобів з профілактичною і лікувальною метою. І от, власне кажучи, от те, про що я говорю, воно є у відповідності до цього стандарту. Так? Коли у нас стоїть питання про призначення якогось препарату, ми його призначаємо емпірично. Но емпірично ми призначаємо препарати у гострих е- формах захворювання. Там гострий середній отит, гострий зовнішній отит, риносинусит. Так? Тобто, коли у нас немає часу на збір додаткової інформації і прийняття рішення. Мова йде про те, що ви підлікували, допустимо, як у цього пацієнта, ми підлікували е, гострий зовнішній отит, але ми розуміємо, що у нього може бути і грибок, тому що у нього є вік і діабет, то нічого не заважає вам зробити дослідження, посів, так як ви це зробили дуже чудово з псевдомонас. І уже після цього вирішували питання про можливість і необхідність призначення якогось лікування. Колеги, можливо, ви ще можете щось підказати?
Ну так, цікаве, цікава тема. Саме зрозуміло, що е, епізодичний зовнішній отит будь-який пацієнт, навіть без цукрового діабету, має на цього, на це право. Але у пацієнтів скомпрометованих дуже часто є історія е, рецидивування і резистентності до лікування. І тут, окрім е, правильного підбору терапії, знову ж таки повертаємося до того, що змінений pH шкіри, і ось Е, іноді є ситуація, коли от в моїй практиці таке є, причому пацієнтка з рецидивуючим перебігом неодноразово була обстежена на цукровий діабет, але врешті-решт вона все ж таки їй його діагностували. Просто от, е, ми бачимо по клініці, наскільки вухо раніше за все може відреагувати на такі субклінічні е, підвищення рівня цукру. І єдиним шляхом боротьби з цими рецидивуючими процесами для нас виявилося постійне застосування кислих розчинів у вуха. Вона застосовує е, після загострення, е, після епізоду хвороби щодня закрапує вуха, а потім переходить на один раз через два, через три дні. І ось так вона, правда, капає, що їй легше зробити, оцетову кислоту розводить незначно, і е, таким чином в, в, хоча б ну, суттєво збільшуються епізоди між, е, епі, ну, між рецидивами. Тому е, от така, така в мене ситуація була. Просто про те, що ви вибрали борну кислоту як е, додатковий засіб, її можна використовувати із метою профілактики, якщо є така потреба в, з рецидивуючим перебігом.
Дякую, дуже дякую.
Ну і на... Так, да. Ну і продовжуючи е, саме тему таких от зовнішніх отитів у е, дорослих, е, тут я хотів би зазначити, що рецидивуючи цей перебіг, саме вас повинен налаштовувати на дообстеження такого пацієнта і врахування його супутньої патології, але локально, якщо немає відповіді на ваше лікування, то слід розширити спектр можливих збудників і прицільно робити посіви на аспергілюс, який найбільш агресивним є і найбільш складно піддається тому лікуванню навіть при підкисленні середовища або комбінованому такому перебігу. І якщо ж у вас і виникає потім уже результат, то тут саме група кетоконазолів, вона є найбільш такою ефективною при лікуванні таких ну, рецидивуючих і часто вже хронічних, скажімо так, станів. І постійне застосування комбінації кетоконазола, наприклад, і кислого середовища, вона, ну, дає нагоду пацієнтові убезпечити себе від таких ускладнених станів.
Дякую вам, шановні колеги. І от я згадав свої молоді роки, коли я починав свою кар'єру отоларинголога. От е, у нас е, досить широко використовувався метод, е, коли ми у вуха вставляли турунди, змочені інсуліном, простим інсуліном.
Ми вже таке не застали.
<laughs> Сьогодні практикується таке лікування чи ні?
Це, це поза, поза інструкцією.
<laughs> Марія Сергіївна, ви не використовуєте такі речі?
Ні, навіть і не чула такого, це дійсно
Ні.
Я це тільки в літературі
прям.
Так.
Да, да,
читав, що були
Да.
да.
такі методики лікування, да, особливо у пацієнтів з цукровим діабетом, так.
Так, і я пам'ятаю свої молоді роки, коли ми так робили, і вважалося, що це ух, які ми круті. Знаєте, брали простий інсулін, який для парентерального введення, не пролонгований, а саме простий. І е, по великому рахунку ми бачили е, ефективність від цього лікування. Тоді ще не було таких...
Я застосовую, мої пацієнти знають, хворі на інсулін з зовнішнім злоякісним отитом та інші, всі місцево застосовують мої лікарі інсулін місцево.
О, бачите, Сергій Михайлович, наші школи перекликаються. Я дякую, що ви... Я вас не бачу на екрані, я чомусь думав, що ви не присутні з нами, але я вам дякую за такий чудовий коментар. Це, ну, це, скажімо так, лікування за межами протоколу, воно ніде в протоколах не, не вказано, але з іншого боку, ми не знаємо протоколу по лікуванню зовнішнього отита саме у пацієнтів, хворих на цукровий діабет.
Тоді полідекси ще не було.
Тоді полідекси ще не було, так. <laughs> От. Ну і це стосується, до речі, тому що не тільки дифузний зовнішній отит у пацієнтів з цукровим діабетом і фурункульоз доволі розповсюджена річ. І там, до речі, от такі локальні, локальні, локальне використання інсуліну також дає свою ефективність.